В Чернігові дешевше, в Києві, а скільки тут проїжджає? От я пенсіонерка, в мене два двісті пенсії. Я дуже понакатаюся. Я вже один раз ругалася з водителем.
Так, жителька Прилук Людмила реагує на підвищення вартості проїзду у маршрутках. Нині він коштує дев'ять гривень, для пільговиків – сім.
П'ять було нормально, ну, по, по зарплатах було нормально. Дев'ять це, це вже, ну, типу, завтра буде дев'ять, післязавтра буде п'ятнадцять. Я не знаю, що буде далі. А зарплати, які були, такі остались.
Ви знаєте, хай би й така була ціна, ну якби ж автобуси їздили в нас так, як положено, а не до шести часов, а після шести в нас взагалі не їздять автобуси.
Вартість проїзду у Прилуках підвищили вдруге за рік. І вдруге незаконно, каже заступник міського голови Прилук Олександр Сивенко. Перший раз влітку цього року до семи гривень, з двадцять шостого жовтня до дев'яти гривень.
Даний тариф не погоджено рішенням виконавчого комітету. Первоначально питання зростання або встановлення нової вартості проїзду на міських маршрутах розглядається депутатським корпусом, і депутати міської ради включають це питання в план регуляторної діяльності міської ради. Але, на жаль, так як депутати в місті Прилуки не збираються на засідання міської ради, цей перший етап або перший крок зроблено не було.
За словами Олександра Сивенка, офіційний тариф, який встановили ще у дві тисячі вісімнадцятому році, становить п'ять гривень. І з того часу його не змінювали. Перевізники підняли ціну, бо подорожчав газ, каже водій двадцять першого маршруту.
Самі хазяїва кажуть, що подорожав этот, газ, горючее і все. Больше нічого, я не знаю нічого больше так.
Перевізник Віктор Майдан каже, здорожчало не лише пальне.
Які розрахунки в нас були на підняття ціни? Ну, ви ж самі бачили, що у нас за останній місяць газ метан, на яких у нас їздять автобуси практично всі в городі, піднялося на тридцять шість гривнів за куб. Це із п'ятнадцяти дев'яноста, як був він раніше. От почали ми перший раз зробили розрахунки, коли було там на двадцять п'ять гривнів піднявся газ метан, на сім гривнів зробили. А потім він з двадцяти п'яти ось на тридцять шість став. Ну, ще раз пересчитали, зробили п'ять розрахунків. Ну, кроме ж цього, ще в нас же все ж подорожало страховка, техосмотри, от запчасті. Зарплати піднялись водіям, вони ж теж не будуть за безплатно робити по десять часов. Що ми зробили розрахунок на одинадцять гривень. Повиходило там десять п'ятдесят, одинадцять, в кого більше, смотря який длинний маршрут.
У Прилуках вісімнадцять маршрутів громадського транспорту, на яких працює одинадцять перевізників. За словами Олександра Сивенка, зараз міська рада готує документи, аби розірвати договори з перевізниками. Самовільне встановлення ціни на проїзд, за його словами, це порушення договору.
Протягом найближчих п'яти-шести тижнів. Перше – це Голови комітетів самоорганізації населення зроблять обстеження вартості проїзду в мікрорайонах. Далі є відповідна робоча група, створена розпорядженням міського голови ще у липні місяці, коли були перші випадки впровадження нових тарифів, яка згідно договору констатує факт, три рази підтвердить факт самовільного впровадження нового тарифу. Будуть складені акти встановленого зразка. Обов'язково протягом цього періоду два рази будуть попереджені перевізники, і тоді буде підготовлено проект рішення про розірвання договору із перевізниками, можливо, навіть із усіма.
Віктор Майдан каже, втратити маршрути не бояться.
Ми знаємо, що це незаконно, але то, що в них там вони не собираються, в їх там якісь непонятки між депутатами. Ми ж не можемо, поки вони будуть ще год чи два, чи може і п'ять не собиратися, ми будемо їздити що по п'ять гривень чи по сім в убиток собі.
За словами Олександра Сивенка, після розриву договорів з перевізниками людей возити не буде кому.
Відсутність автобусів після розірвання договору приведе до ще більшої соціальної напруги.
Рішення про розірвання договорів із перевізниками буде ухвалювати виконавчий комітет. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.